Ванна кімната, я вам скажу, що це, ну, не є безпечним місцем. Це, ну, тому що це маленьке приміщення.
Чому?
Кожна ванна кімната оздоблена плиткою, там є зеркало. Та й по суті, якщо навіть і тобто воно привалить, але там доступу кисню взагалі не буде. Можна в цій ванній кімнаті залишитися просто в пастці.
Угу.
І коли влучання будь-якого цього йде розгорання, то просто якщо навіть залишитися там неушкодженим і не травмованим, то можна просто задихнутися від того, що десь там в сусідній кімнаті або в сусідній квартирі. Можуть там, ну, взагалі-то в кімнаті нічого не трапитися в ванній кімнаті, але будуть двері заблоковані, тому що якийсь рухне там, грубо кажучи, в сусідній кімнаті якась конструкція. І людина просто не зможе вийти.